19-річний студент зі Львова побив світовий рекорд із пауерліфтингу. Хлопець підняв 355 кілограмів і виборов три золоті медалі на чемпіонаті світу. Як вдалося юнакові досягти таких результатів, на тренуванні разом зі силачем побувала Олександра Стасишин.
Він підняв 355,5 кілограмів і цим побив світовий рекорд зі станової тяги. Крім того, із юніорського чемпіонату світу з пауерліфтингу 19-річний львів'янин Павло Наконечний привіз ще й три золоті медалі.
Перших 6 годин після змагань я не міг зібратися думками. Як тренера сказали пізніше, що я вже був переможцем після другого підходу. Але вони мені цього не казали, щоб не збивати мене з так званого куражу.
Тягати залізо Павло почав у 14 років, аби зігнати зайві кілограми. Та так захопився, що хобі переросло у професійні заняття спортом. Тепер 100-кілограмову штангу хлопець піднімає для розминки. Здорове харчування, жодного алкоголю і чіткий графік тренувань. Хлопець розказує, його мета передусім – перемагати самого себе.
У мене кумирів немає, я рівняюся тільки на себе. У мене є ціль, і я йду до неї.
Світовий рекорд підопічного тренера не здивував. Володимир Ольярник зізнається, у залі юнак піднімав і більшу вагу.
Думаю, що ще буде багато стартів, ми можемо цей рекорд піднімати по пів кілограма і бути декількакратним <laughs> рекордсменом світу.
Між тренуваннями юнак здобуває фах економіста. У майбутньому хоче відкрити власну справу. Каже, заважає зайва увага людей.
Обертаються, <laughs> пальцями показують. Різне, різне буває.
Хлопець зізнається, зараз його серце вільне, бо поки на першому місці спорт. 4 години тренувань щодня та семиразове харчування. Павло Наконечний уже почав готуватися до наступного чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Здоровань вірить, взимку знову здобуде нагороди і поповнить ними університетську колекцію спортивних кубків. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'єжбинський. Сьогодні канал «Україна».